Walt Disney Company. Шмат непотребу на просторах мультиплікації. Компанія, що всю історію свого існування женеться за безперечним суспільним схваленням, а по факту, стараючись всістись на всі стільці, розриває жопу. Зв'язки засновника з різного роду расистами і антисемітами в середині двадцятого століття, жалюгідні спроби в політкоректність в двадцять першому, ну може хоча б все гаразд у звичайних класичних казочках, які ми дивились з дітками, де безупинно співають усміхнені принцеси і дивовижні звірятка. Ми ж виросли на цьому. Звичайні добрі мультики, правда ж? Абсолютно безпорадна людина, яка, живучи у власному домі, умудрилась потрапити до легального рабства. Годі бажати більш трагічної зав'язки, ніж тупорилий батечко, що крім того, що не розпізнав безпринципну мразь у власному ліжку, так ще й умудрився не переписати будинок на єдину, курва, люблячу донечку. Ну нічого, дівчинко, ми для більшого трагізму назвемо тебе на честь попелу, в якому тобі доведеться нон-стоп маститись, прибираючи весь маєток і видраюючи речі мачухи її огидних через характер. Я не вважаю коректним судити за зовнішністю персонажів, на відміну від Walt Disney Company, бо ті без зайвих сумнівів утотожнюють як і немодельну зовнішність, так і огидну натуру людини. Ну маленька, ти не можеш бути тупою п- нехорошою дівчинкою, якщо ти красуня. Після зловісної передісторії нам презентують головну героїню.
Якщо відкрити мрію, вона не здійсниться.
В дитинстві я і мріяти про таке не міг. І знаєте, що я буду робити сьогодні вночі? Заливатися, бляха, слізьми!
Паралельно співаючи і... Я не їбу, що цей звук мав означати. Ну, співає подруга свої пісеньки і паралельно знайомить нас з тваринами, за якими слідкувати зачасту цікавіше, ніж за будь-яким людським персонажем. Новенький в її неформальному угрупуванні піймався у мишачу пастку, тому попелюшка зрозуміла, що пішла його рятувати. Ну, мишей, очевидь, мало по замку гуляє. Своєю непомірною гіперенергійністю серед гризунів вирізняється Жак, який відразу скоріфанився з новеньким гасом. Та спочатку, щоб заспокоїти новоприбулого, треба пояснити, хто тут друг, а хто ні.
Хо-хо-хо! Ми твої мрузі, і Попелюшка теж. Вона мобра, дуже мобра.
І за те, що персонажу з очевидними мовними вадами дають можливість побути лідером, я насправді похвалю мультфільм. Антагоністом серед тварин є кіт Люципер. А чому?
Тому що коти – це пекельні створіння, що одного разу принесуть хаос і руїну в світ.
Ні, тому що він кіт мачухи, а всі решта в маєтку і на подвір'ї тут корінні, як і попелюшка. І якщо попелюшку всіляко принижують, ноги об неї витирають, потім слідять і її за ними повитирати змушують, ті, хто після смерті батька залишився в абсолютній більшості, то через блат між людей і власну хитрожопість котяра умудряється, будучи один проти всіх, залишитись у виграші, так ще й такого авторитета, як місцевого собаку підставити. Та що казати, будучи твариною, мастак за що раз і попелюшці піднасрати. І коли вже навіть у цієї терпіли на головній героїні, здавалось, вірвався терпець, гнида залишається непокараним, бо приходить пошта з запрошенням на бал.
І похер на той бал, якби.
Я хочу бачити, як цей Поц отримає штраф за дрібне хуліганство, вже мовчу про неодноразові замахи на вбивство. Взагалі тутешніх мишей я вважаю людьми більше, ніж людей. Та ні, краще отримати розуміння, що злодіяння зазвичай пробачаються чи забуваються, а дебільним інфоприводам надається більше уваги. Ну що, солоденький глядач, думаєш, що це єдині референси на сумну реальність, які приготував тобі Дісней? А що за бал? Старий король просто хоче внуків і збирається одружити сина з першою кращою особою, з вагіною, бо з неї здатні вилазити живі люди.
Хіба він зможе встояти?
Ну, очевидь, хтось тут просто знає краще. Так? Тим часом в маєтку головної героїні відбувається обговорення стосовно балу, на який ніхто й не думав відпускати попелюшку, але вона, о диво, показує свій характер і згадує.
Все-таки я залишаюся членом родини.
Але хитрожопа мачуха, розуміючи правоту дівчулі, загружає її роботою, через яку, ну, платтячко якби не зовсім то можна встигнути підготувати. Нічого страшного, миші вирішили зробити сюрприз і самотужки розібрались з цією проблемою, правда, використовуючи крадені матеріали. <clears throat> Юристи є? Наскільки це ок? А ще скажіть, наскільки ок повертати крадене в такий грубий спосіб? І розуміючи все своє відверто паршивеньке становище, попелюшка вирішує втекти з замку, влаштуватись на роботу, помічницею пекаря, заробити гроші на адвоката, щоб відсудити маєток і ніколи в житті не згадувати про ці непорозуміння, які притягнув у її життя покійний батечко. Ні, вона вирішує поплакати, це ж офігіти правильне рішення. Я вже на цьому моменті хотів сказати, що Дісней забув про Білосніжку, яка ніхуя не робила, чекаючи щастя ні звідки, і цього разу дала нам сильну жінку, яку можна поважати. Та ні, давайте через десяток рочків виховаємо ще одне покоління дівчаток, що чекають чуда, принців і поводяться як героїні забутих мемів, а потім дивуються, що життя кусок хуйні. Але ж вам дають надію. Прийде ж хресна фея зі своїм
Бібіді-бобіді-бу.
порішає за вас всі проблеми, а ви знайдете принца, який просто кохатиме вас. Тому що так. Ну звісно, любов з першого погляду. І кожна дівчинка, бачачи це в дитинстві, думає, саме я та, яку обере принц. Саме мене чекає цей несподіваний йойк. Ну точно не мені пити антидепресанти через нездійснені мрії.
Тому що мене вчили мріяти.
А, до речі, про принца. Стоп, спочатку референс на заселення в гуртак.
Сідай, закурюй, хоч усі зразу.
До речі, про цього дегідратанта, який взагалі ніяк себе не презентує, про якого ніфіга не зрозуміло, крім того, що він при баблі, і...
Він закохався в неї. Він буде її шукати.
А знаєте, що зробив принц для пошуків? Ніхуя. О, як вам не зрозуміло, я її кохаю. Карета готова, пане, вирушаємо на пошуки. Я їбав. Так, дівчатка, принц, якого ви заслужили. Якщо збираєтесь сидіти і плакати, чекаючи на чудо. В принципі, а що не так? Справжній чоловік – це просто ходячий вимитий гаманець, а жінка – шмат гарно одягненого, безхарактерного м'яса. Дякую за увагу, їжте лайно Діснея, хавайте і те, що я для вас приготував. На все добре.